Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на дев'яту годину ранку. Далі лише найголовніше розпочинаємо ми із зведення від повітряних сил. Українська протиповітряна оборона знешкодила п'ятдесят два засоби повітряного нападу. Загалом вночі противник випустив по території нашої держави вісімдесят ударних безпілотників різних типів, три балістичні ракети «Іскандер-М» або ка ен двадцять три, а також одну крилату ракету «Іскандер-К». Основні напрямки повітряного удару – Харківщина, Чернігівщина, Донеччина та Херсонщина. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у дванадцяти локаціях. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Вночі російська армія завдала удару по підрозділу Де Ес Ен Ес у Нікополі. Про це повідомляють Де Ес Ен Ес. Там пошкоджені вікна, стіни та вхід до укриття, в якому перебували рятувальники. Через ворожий обстріл постраждало двоє цивільних чоловіків. Надзвичайники сховали травмованих людей в укритті та чекали медиків. По прибуттю працівників екстреної медичної допомоги росіяни повторно нанесли удар, травмувавши водія швидкої. Медики були змушені самостійно повернутися до місця розташування. Рятувальники доправили службовим транспортом двох поранених чоловіків до лікувального закладу. Також відомо, що п'ятеро людей загинуло, дев'ять дістали поранень внаслідок ворожих атак по Зап... на Запорізьку область. Впродовж минулої доби окупанти завдали майже шістсот ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Про це інформує голова обласної військової адміністрації Іван Федоров, також наводить певні деталі. Ворог наніс один ракетний удар по Запоріжжю, а також дванадцять авіаційних обстрілів здійснили росіяни по Тернуватому, Кам'янському, Гуляйполю, Залізничному та Копані. А понад триста безпілотників різної модифікації атакували Запоріжжя, Лобкове, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку та ряд інших населених пунктів. Надійшло п'ятдесят шість повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Також Харків під атакою балістики, все про наслідки ранкового обстрілу та ексклюзивні кадри з Куп'янська в двох кілометрах від ворога. Про найголовніші події з регіону за останню добу просто зараз розповість наша кореспондентка Вероніка Марченко.
Вітаю, колеги та глядачі Ранок Лайв. Тиждень у Харкові почався з обстрілів. Дві балістичні ракети сьогодні близько п'ятої ранку прилетіли просто в житловий район Харкова. Одна біля багатоповерхового будинку, а інша вдарила в дорогу буквально за кілька десятків метрів від школи. На щастя, там обійшлося без постраждалих. Також зафіксовано влучання у Холодногірському районі попередньо БПЛА «Герань-два» по території цивільного підприємства. Пошкоджена складська будівля, і вже там маємо попередньо шість постраждалих, серед яких є семирічний хлопчик. А детальніше про наслідки розповів мер Ігор Терехов. Давайте послухаємо.
Було влучання трьох шахедів по Холодногірському району міста Харкова. Постраждало цивільне підприємство, яке виробляло підйомники. Крім цього, постраждали приватні житлові будинки, більше двадцяти Приватних житлових будинків постраждало. Є житлові будинки, які зазнали дуже серйозних руйнацій, які практично неможливо відбудувати. Крім цього, що стосується, як ви кажете, попередньо іскандерів, так, були, була, були балістичні ракети, були дві балістичних ракети. Це по Київському району міста Харкова. Одне було влучання в дорогу, інше влучання біля житлового мікрорайону. Постраждало багатоповерхівки. Зараз працюють наше комунальне підприємство.
Також вчора новини лайв ексклюзивно для наших глядачів готували сюжет прямо з Куп'янська, аби поспілкуватися з військовими та показати, як живе місто при постійних обстрілах та у двох кілометрах від росіян. Тож слідкуйте за нашими оновленнями, будуть дуже цікаві матеріали та суспільно важлива у наш час інформація. Щодо курсу валют, станом на ранок за один долар потрібно віддати сорок одну гривню двадцять копійок, а за одне євро сорок шість гривень шістдесят копійок. Варто зазначити і про ціни на пальне. дев'яносто п'ятий звичайний коштує п'ятдесят чотири гривні сорок копійок, дизельне паливо п'ятдесят дві гривні двадцять копійок, а газ тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Наразі це всі важливі новини станом на ранок на Харківщині. Бажаю всім тихого дня, колеги, вам слово.
Наша кореспондентка Вероніка Марченко розповідала про останні події з Харківського регіону. Ми прямуємо далі. Мінус сто дев'яносто п'ять ем ес та Ту двадцять два ем три у мережі публікують супутникові знімки російської авіабази «Біле», а на них спалені українськими дронами бомбардувальники Росії. Нагадаємо вам, напередодні Служба безпеки України дісталася до декількох військових аеродромів. Готувалися до спецоперації «Павутина» понад півтора року, а вразити вдалося понад сорок літаків стратегічної авіації Російської Федерації. Також, що цікаво, у Челябінську силовики провели обшуки на складі, який, за версією російських ЗМІ, може бути пов'язаний із атаками дронів на російські аеродроми. Зокрема, стверджуючи, що одна з вантажівок із челябинськими номерами вибухнула тридцять першого травня поблизу авіабази «Українка» в Амурській області, де дислокуються стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять ем ес. Після обшуків сайт компанії-власника складу перестав працювати, а орендарів затримали. Ну а просто зараз давайте дізнаємось про те, чому Росія затягує переговори, через що в Одеській клінічній лікарні стався скандал та вакцину, від якої хворобу отримає сорок один обласний центр Одеси. Про це також, як минула ніч, розповість просто зараз наша кореспондентка Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була спокійною. Ну а в місті протягом трьох діб проходив другий міжнародний чорноморський безпековий форум, який зібрав понад п'ятсот учасників із більш ніж двадцяти країн світу. Однією з головних тем стали заплановані на сьогодні, другого червня, переговори України з Росією в Стамбулі. На думку експертів, це чергова спроба Кремля зімітувати діалог, щоб затягнути час і продовжити агресію.
Коли ми говоримо про припинення вогню, навіть в таких випадках Росія надає великий список російських очікуваних і меморандум. До речі, офіційно станом на вчора ми не отримали жодного меморандуму від росіян. На жаль, наступні тижні це будуть не часи миру, це будуть часи наступних атак, бомбардувань, спроби атакувати кожне місто.
Тим часом у місті розгорнувся скандал. З Одеської обласної клінічної лікарні виписали вагітну жінку через відсутність грошей, хоча послуги мали бути безкоштовними. Через цей інцидент керівництво закладу розпочало службове розслідування, а причетних медиків вже відсторонили.
Лікарі, задіяні в даному випадку, відсторонені від займаних посад та роботи. Комісія перевіряє всі історії хвороби та переглядає клінічні протоколи. Результати роботи комісії будуть оприлюднені на офіційному сайті обласної клінічної лікарні. Резонанс цієї справи підштовхнув до початку роботи Центру з якості надання медичної допомоги. Пацієнтка наразі знаходиться в нашому перинатальному центрі у задовільному стані і очікує народження своєї дитини.
І на завершення до сорок одного обласного центру Одещини надійде антирабічна вакцина від сказу тварин, закуплена державою. Сказ – це смертельно небезпечна інфекція, якій можна запобігти лише своєчасною вакцинацією після укусу або ослинення твариною. І про курс долара на сьогодні: за американську валюту дають сорок одну гривню тридцять п'ять копійок, а за євро сорок сім гривень десять копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки дев'яносто п'ять складає п'ятдесят чотири гривні сорок три копійки, дизель п'ятдесят дві гривні чотири копійки, а газ тридцять чотири гривні двадцять сім копійок. Сьогодні в Одесі обіцяють мінливу хмарність, температура повітря сягатиме до двадцяти п'яти градусів тепла, а море буде вісімнадцять градусів. Підписуйтесь на телеграм-канал Новини Лайв Одеса, щоб отримати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. На цьому в мене все, студія.
Наша кореспондентка Вікторія Яслик розповідала про останні події Одеського регіону. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь про наслідки ранкової атаки ворога на Чернігівщину та про що попереджає Головне управління розвідки. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.